Мені було дев'ять років, як я раніше сказала, в мене мама приймала ін'єкційно наркотики, і це пішло все звідти. Е, дев'ять років мені було. Я, ну, це був звичайний день, щось я там займалася своїми дитячими справами. І я просто в останні, от буквально за півроку до того, як, до того, як мені розповіли, я почала замічати, що мама сидить і щось там робить. Ну, так тихенько, щоб її ніхто не бачив. Я так почала замислюватися, але ну, нікому про це не розказувала, якось там подивилась і забула. Ну, тобто я не придавала цьому значення взагалі. А, і мама в один момент каже: іди сюди, я тобі щось скажу. Я думаю, ну добре. Я підходжу, вона мені каже, каже, ну ти ж бачила, що я роблю? Я така, ну, да. Каже, а ну ти ж знаєш, що ти п'єш пігулки, все. Я кажу, ну да. Вона каже, ну це загалом не від печінки, від чого я там, там казала, що це від печінки, щось там від желудка, ну тобто як там різні бувають варіації то, з цього. Е, в тебе ВІЛ. Я так стою, щось в мене п'ять секунд цього, ну, сприйняття цієї інформації, і я так, а що це?